Фінальному гала-концерту конкурсу «Королева Полтавщини дві тисячі чотирнадцять» передувала клопітка робота учасниць, їх інструкторів, фотографів, стилістів та візажистів. тринадцять неповторних образів створили організатори конкурсу і серед красунь обирали одну – найчарівнішу, яка представлятиме Полтавську область на всеукраїнському конкурсі.
Ей предоставится честь э, выступать на конкурсе «Королева Украины», представлять свой родной город. Это очень большая ответственность, и э, нам бы хотелось, чтобы эта девушка была красива не только внешне, но еще и душой, чтобы она была личностью. Э, Возможно, ей э, удостоится честь представлять Украину далее на международном уровне. Поэтому это симбиоз и внешних данных, и, естественно, внутренних качеств лидерских.
Втім, якщо вірити ведучому заходу, хвилюватися немає приводу, адже полтавські дівчата, на його погляд та смак, найкрасивіші.
Я вот сейчас посмотрел на девушек. Самые красивые в Полтаве, елки-палки. Я думал, в Харькове, я думал, в Николаеве, я думал, в Киеве. Оказывается, в Полтаве. Полтава – это круто.
Конкурсантки дефілювали у купальниках, представили осінньо-зимову колекцію від всесвітньо відомої дизайнерки Анни Кей та підготували номер з черлідингу. Як запевняють самі дівчата, змагання проходили у теплій дружній атмосфері, і самі вони постійно підтримували одна одну.
Я буду за каждую девочку болеть, переживать, то есть это вся моя семья, как бы мы все дружим, поэтому я буду желать э, каждой девушке победы, несмотря ни на что.
Обрана ж королева Полтавщини запевняє, вже готова до нових звершень. Із конкурсу «Королева України» планує повернутися з перемогою.
Поживем, увидим, съездим, победим, привезем домой титул, будем рады. Спасибо большое.
Жодна з дівчат не пішла додому без титулу. Обрали і королеву подіуму, і королеву телебачення, і королеву глядацьких симпатій тощо. І, звичайно ж, усі вони отримали цінні подарунки та призи.